Андрій, скажи, будь ласка, які ризики я несу як інвестор і яку відповідальність несете ви як забудовник?
Супер, Таїсія, дякую за запитання. Безризикових інвестицій, звісно, не існує. У випадку, коли ви працюєте зі Smart Development, всі ризики, які ви можете понести, це тільки інші терміни по реалізації продажу даного будинку. І, звісно, це ми можемо не вгадати просто з терміном, скільки ви будете в інвестиції, так? І, звісно, з дохідністю, з відсотками також важко вгадати. Є різні результати по різним кейсам, звісно, вони відрізняються, вони не можуть бути статикою, тому це реально всі ризики. Такого, щоб ви там втратили кошти або там взагалі не отримали ніякого прибутку, такого немає. У нас там найгірший кейс був в цьому році, це дев'ять відсотків річних при п'ятнадцяти відсотках на інвестовані кошти. Відповідаю також на другу частину питання, це про відповідальність забудовника і які ризики, наприклад, несе забудовник в даному випадку. То е, тут всі ризики ми беремо на себе, ми живемо і працюємо в умовах війни. І ну, перша відповідальність у нас за договором – це побудувати в певний термін, продати, реалізувати будинок і розрахуватись, звісно, з інвестором.